Ірина – мати тринадцятирічного хлопчика з важкою недугою. У її сина пухлина м'яких тканин. У травні цього року вони вперше почули страшний діагноз. Хвороба хлопця загострилася після повномасштабного вторгнення.
Йому дуже важко. Ну, психологічно. Я думаю, що, мабуть, ця хвороба в нас пов'язана з цим, що імунітет у дитини дуже сильно і психологічний стан дуже знижений. З початку війни. Коли ми займалися психологом, думали, що була інша проблема цієї хвороби, а вона каже, малюй страх, а дитина малює Путіна.
На лікуванні вони перебували у столичному Охматдиті. Ірина пригадує той страшний день восьмого липня, коли росіяни завдали удару по лікарні. Тоді її син був під крапельницею. Після того, як на вулиці почала виднітися хмари диму, їх вивели на коридор. Саме в цей момент росіяни вдарили по лікарні. Дитину з мамою евакуювали. Тепер хлопець продовжить лікування в німецькій клініці міста Бонн. Дмитро разом з іншими дітьми, які були у медзакладі, прямують до європейських клінік. Усі мають важкі захворювання і тепер продовжать свою боротьбу за життя у клініках Німеччини.
Чому не транспортують одразу в Німеччину, відповім наперед питання, бо це дуже довга дорога, дітки є слабі, з складними діагнозами, вони не, не витримують такі довгі транспортування. Тому вони проходять через так звані хаби, і одним з хабів є наша лікарня. Партнерські лікарні – це і основні центри Німеччини, Берлін, Мюнхен, Штутгарт і так далі.
Дорога зі столиці до Львова тривала понад сім годин. Везли малечу спеціально обладнаними автобусами. Звідси вони і вирушать за кордон.
Ми маємо у себе у користуванні два великих медичних евакуаційних автобуса, які в тому числі обладнані реанімаційними ліжками для забезпечення необхідної медичної допомоги.
В Україні працює механізм медичної евакуації для тих, хто постраждав внаслідок повномасштабної війни. Загалом вже понад п'ять тисяч українців відправили на лікування за кордон. Нагадаємо, восьмого липня російські окупанти випустили по Україні понад сорок ракет різних типів. Однією з головних цілей ворога став Київ. Там окупанти влучили по дитячій лікарні «Охматдит», тоді найбільше понищили токсикологічне відділення лікарні. Його фактично зруйнували. Внаслідок атаки повідомляли про кількох загиблих. Також постраждали десятки лікарів та діти. Загалом того дня у столиці загинули тридцять три людини, понад сотня отримали поранення. Софія Фенко, телеканал ен те а.
Що загрожує чоловікам, які не оновили військово-облікові дані? Від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень становитимуть штрафи для громадян, які свої дані не подали. Тож як виглядатиме мобілізація далі?
Чи буде Трамп домовлятися з Кремлем? Ім'я сорок п'ятого президента С Ш А цього тижня не сходить з перших шпальт газет. Зокрема, після поранення він зустрівся з Борисом Джонсоном, говорили і про Україну. Що це означає? Саме до Трампа написав листа зрадник та екс-нардеп Віктор Медведчук, який натякнув, що до замаху на кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки може бути причетна Україна. Усе найважливіше у четвер, вісімнадцятого липня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.